Всім привіт, ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо ем, прокачувати капібару. Е, це те, що я знаю про цю гру, і також я бачив і це на Саніному каналі. І доки що... О! Як круто, я зразу дві атакував випадково. А отак? Ні, так не вийшло. Ого, ого, дуже сильно цей. Ну і я вже level пройшов один. І тепер я б'ю по два і... Слухай, тут є курочки. Дай мені курочку спробувати. Та не дає мені, блін. А! Йоу! То я бачив це на Саніному каналі, але все одно вони, вони сильно б'ються. А, порахуємо зараз, що вигідніше, тобто в плані це тільки п'ять, тому, в принципі, до, будемо звичайні яблука доки що, а не золоті. І зачекай, зараз іду вже на стрілочку, тільки хочу спочатку. От, от, так, кайф. Дуже довго. Тобто, кайф. А звідки в мене це, до речі? Тобто, звідки в мене вісім кубків вже? Тобто, добре, let's go. Бррр. Найлегше. Де тут інвентар? Закритий чат. Ні, це не воно. А, от це воно. Скільки тут всього? Ого! Два рази сильніше б'ю я вже. Тобто тут е, п'ять ударів я отримую п'ять, ну, тобто я не впевнена, чи це краще за маленькі яблука, але давайте вже маленькими яблуками доб'ємося того, що нам треба. Отак, наприклад. А де я? Ого! Ну, не знаю, автоатака, як на мене, крута, в принципі, але Так собі вона працює, бач, як я. Да. Тому давайте самі будемо. Ого! У мене три ока капібара. Кайф. Коротше, по кайфу, по easy. Але тут вже, да, сто відсотків вигідніше великі яблука. Ого, і в мене дивіться, скільки кубків. Скільки кубків коштує? сорок п'ять. Давайте все, погнали. Купимо новеньке яйце. Ого! Диявольська капібара є. Кайф і... А, і знову найлегший, але... Але, в принципі, давайте зайдемо в інвентар. І да, я вже маю надягнути цей. Скільки? двадцять з одного удару. Кайф. Такий звук цікавий, мені подобається. Давайте подивимось, скільки все-таки удару ми маємо. двадцять і є, дай, ми, ми зможемо. Просто на easy винести курочку. А цей не б'ється. Давайте подивимось, скільки він нам приносить. Але він дуже довго б'ється, але в принципі, да, він приносить до, дофіга. Диявольська трьока капібара. Кайф. сорок б'ємось. Йоу, ми вже сильні. Ей, а, я думав, я її не добив. Тепер п'ять ударів навіть для звичайного апельсина, і це вже нормально так. Але все одно це якось, на, як на мене, дуже мало. Ого, там, там свинка, там свинка Пепа є. Свинка Пепа, ти сильна? Ай, не можна тут пройти, ну пофіг. Е, доки що будемо фармити отут курочками і апельсинками. А, я не добив її? А, ні. Добре. А, я, я тобто можу проходити через дерева. Круто. Круто, круто зроблено. Скільки дає? А, так курочки всього, здається, двадцять дають, тому давай апельсин набагато краще, тобто вони дають дофігіще. сорок дають. О, і останні апельсини я отримаю новий level і... Зелена диявольська капібара. І тепер я думаю, ой, да, це буде дофіг дуже довго, тому, в принципі, давайте... Ого, яблука так мало дають тепер. О, Думаю, можна відкрити одну, і знову випадає звичайний, і знову випадає звичайний. Але зачекайте, давайте подивимось. Оці плюс два, оцей плюс один. Тому давайте отак зробимо, що буде набагато логічніше. І скільки свинка Пепа? А вона мало урону має. Їх легко винести. За, за три тички я можу винести. Ти офігів. А ну в нього, він в мене вкрадає речі, здається. Але, <clears throat> Але бачите, вони не дуже до... сильні. Тобто, я по кайфу, ай, з'їв переді мною. Та ну офігів, він в мене вкрадає свинок. Доки що не думаю йти на наступний рівень, а в принципі, кубок. Ай, блін. Мене бісить цей. Скільки дає? Ого, так свинка нормально так і дає. Але тут є жолудь. Ой, це буде довго. Але, в принципі, давайте... Ого, там дракон! Хтось завалив дракона капібарою. Респект. Давай. Ніфіга собі жолудь дає. Так, слухай, мені здається, жолуді так-то треба було робити все жолудями, а так зараз доб'ємо вже свинок оцих бідненьких. Спокійненько і підемо на наступний level, тому що... Ага. Кубаря! Тобто... Ого! Урону так це нормально. п'ять тисяч треба. А в принципі, урону так це нормально. Ага, жолудь дає шістсот. І зараз ми можемо відкрити одне круте яйце, наскільки я розумію. І... Так, ми можемо якраз відкрити одне круте яйце. Будь ласка, щоб був жолудь. О! Ну вже не найба... не, не базика вже. Скільки? Плюс три. Фігня повна, тобто на цьому левлі це повна фігня вже. О, плюс три тільки. Коротше, будемо жолудь виносити. Скільки корова має, тому що корова має, здається, дофігіще. Од... Ну що, а, вони не дуже сильно дамажать, тобто я можу їх виносити. Ем... Тільки я не помітив, скільки вони придали дали мені.
М, А, чотириста. Ну, не знаю. Жолудь набагато краще, тобто він дає. А, але це в два рази більше. Ні, ні, він не кращий. Але. Так, але корови б'ються. В чому проблема? Ай, встигнула вдарити останній, да? Ой! Ой! П'ять життя в мене. П'ять життя. Мені здається, мене курочка може зараз добити. Ти офігів? Ти офігів? Ти в мене жолудь крав. Нормально, да? Йому то по кайфу, мій жолудь бідненький. Іди! Та йди звідси! А, я думав, він в мене кіл хоче вкрасти. Ні. На щастя, пацан добрий. Ну і ми маємо зараз корову залишається завалити, і ми проходимо. Ми матимемо наступний рівень вже. К. Тобто ні. Блін. Давай, де тут курочка одна. Все. Капібара! Дивна якась капібара. Це вже якийсь, не знаю хто. Скільки урону? чотириста тринадцять! А, ну, слухай, нормально так. Level дев'ять. Ого, в мене тільки сьомий. Як сильно дракон б'ється. А, ну в принципі, нам набагато краще отримати і все, і по кайфу буде. Хілься. Все, можемо вже бити. Ого, корова ніфіга мені вже зробити не може, по факту. Дивися, я крутий такий. Але десять тисяч. Да, це буде довго. Вкрадаю в тебе? Ні, не вкрав. Блін, не пофіг. Корови? Ну, корови вже на easy виносять. Тобто я можу три підряд винести. У, як тут кайфово! Просто виносим. На жолуді на easy. Але корова все одно вигідніші, але в принципі жолуді теж непогані, досі дають дофігіще. Це щоб так підхилитись, знаєте, щоб потім знову на корон... на коров нападати. О, бо жолудь, в принципі, нормально так дає. Бо бачите, я залишаюсь майже вже без нічого під кінець битви з коровами, і це реально дуже сильно мене дамажить.
Жолудь досі не заспавнився, а вже заспавнився, тому можна йти знову хилитись. Але й жолудь не настільки вигідний, як корова. Тобто вбити три корови це довше. Але, ну, тобто, да, реально, корови краще йдуть на користь мені. Хілитись. Ні, тільки не вкради в мене. Думав, що вкраде вже, да? Мою корову! О! Та ну нафіг, свинка Пепа. Кайф. Капібара, жираф якийсь. Ого! А в мене краще капібара, ха-ха. Давайте підхилимось. Йоу, там щось цікаве. І давайте спробуємо проти дракоші. Бо я його виношу. Я просто виношу дракошу, блін. Дві тисячі приносить, до речі, дракоша. Це достатньо мало. Ну, тобто, а зараз купувати нові ці. І нафіга це? А, тобто я можу по воді ходити. Тобто, що дає оцей, бо, наприклад? Тобто, я ж нічого не купив вроді. Ем, я думаю, давай е, зберігатимемо яйця на потім. Тобто, два удари, просто кайф. І жолудь за чотири. Просто на easy, блін, занадто. Але тепер довго, довго дуже цей. Іти двадцять тисяч. А, ну хоча, в принципі, я швидко виношу всіх, і тому навіть нормально, тобто недовго дуже я це роблю. І зараз корови вже спавняться. Тобто в мене одне й те саме, я роблю одне й те саме. Вбиваю жолуді і корова. О, як в тайминг прям. Але корова вже заспавнилась одна. Чо? Мені здається, якось тупо спавниться корова, тобто іноді спавниться швидше, а іноді повільніше. Іди звідси!
Це моє капібарне місце. Зрозумів? Підійдеш до мого капібарного місця, я тобі вріжу. О, корова знову вже є. На easy. Де тут жолудь мій? Ем, дякую. Ем, дуже повільно йдемо. Хоча майже вже добилися до нашої мети. Мало дуже залишається. Де корови? О, о. Залишився один жолудь і одна корова. Жолудь. Добре, і все. Капібасару. Капі... Кабісаурус. Як цікаво. І... Єбой. Ми пройшли перший лів. Ніфіга собі. Кхем. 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 Скільки воно має давати? Мені цікаво. Тобто, може, назад треба піти все-таки, бо воно ніфіга не даватиме толк. Ну, достатньо ударів я зробив, прям достатньо, тому я навіть не впевнений. Іди звідси! Він реально хоче в мене. Ти в жопу. Ого, його б'ють сильно. Дякую. Ти мені тільки що знову. Ну, слухай, до речі, одинадцять тисяч вже, тому достатньо. Ой. шістнадцять тисяч. Так, нормально я йду. Але, ну, тобто, сім з половиною тисяч на одне яйце — це дорого. А в принципі, в мене вже три і сім тисяч, тобто, нормально. Але все одно, плюс три урону, які я отримую за оцих штук, я не розумію. Тобто, як мені вони допомагають, якщо в мене капібара настільки прокачана і вже і так все нормально йде. Що? Це не нафіг. О! Почекай, я зараз доб'ю і хочу подивитися одну штуку.
Серйозно? Як круто. А це вже круто. Тобто, а скільки курка дає? Чотири! Окей, отак краще. Капець жорстко мене бустануло тільки що. І, а це ж? Де можу я це активувати? А, на десять хвилин. А це що це? І що це мені дає? Ай, блін. Ну? Це реліквія. І... Нормально. Плюс експерієнція. Екс пе. Коротше, це кайфово. Я маю вже майже шість і шість тисяч отут. сім і одна, тобто скоро... Ого! Мене воно вбустить дуже сильно, оця штука. Тобто... М-м, Roblox. Ну, звичайно. Тобто, не чотириста, а п'ятсот. Йоу! Ей-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, йду мені купувати перше яйце на цьому рівні, і мене випадає звичайний. Бр. Інвентар. П'ять! Та нафіга, тобто, воно оце п'ять? О, ого! Ні, я... Це помножить... Ні, воно якось множиться. Множиться звичайний damage, я так розумію. Ай. Oh my God. Ой, як я швидко. Сяч. Серйозно. А, але я можу, я так розумію, я вже можу їх винести. Так, можу. Але складно виноситься, тобто він реально складно виноситься. Д, а, ого, але він дуже багато дає, тобто він дає дофіга. Він реально дофіга дає. Я підхилився вже повністю. От проти тебе, давай, на. Ого, літаючий капібара сильно там дає прям.
Літаюча капібара жорстка. Сильна капібара. Але дивіться, я майже вже... Я вже половину добив. Що ти, офігів? Думаєш, мене обіграєш? Носоріг, я довгонога капібара, знаєш? Це мене дуже не турбує вже те, що ти такий крутезний був раніше. Я вже кращий за тебе. Ой, і можливо, це буде останній носоріг, якого прийде довгонога капібара, тому що скоро, мені здається, буде... А, ні, не дуже скоро. Але все одно, давайте продовжувати тією самою тактикою і бить грушу. Окей, і оцей вже точно останній носоріг, який буде бить довгонога капібара. Моя саме. Інше. Йоу. Оце сила. Скільки? А, п'ять тисяч. Майже п'ять тисяч. Майже. Тобто, майже п'ять тисяч. Тобто, одинадцять ударів для вбивання цієї штуки. Ой, на easy, bro. Вона мені навіть пів хп не зносить. Та ніфіга вона мені не зносить. Але може померти в цій бійці вже. Ой! Я вбив! Фух. двісті п'ятдесят тисяч треба. Зачекайте. А скільки наступно, тобто яйця коштує? Ого, шістдесят тисяч точно таке не накуплю. <clears throat> Тому давайте купимо знову нову фігню. Зачекайте, давайте доб'ємо. Хоча вона майже нічого не дає. Пофіг. Окей. І... Я... Тут ребітки є. Уф! Вже кращий, набагато кращий. А... Кайф. І де тут ребітки можна робити?
чотирнадцятий level маєш. Ого, це довго буде. Ну, коротше, я думаю, дістанемось до дванадцятого левела і будемо закінчувати, тому що це дуже навіть довго. Скільки динозаври... А, давай. Вони мають дофіще. Давайте почекаємо. Чекай. О, ні, це занадто довго буде. Давайте доки що спокійно на грибочки підемо. Ні, автоатака кайф. Ні, ні, кажу інше. Автоатака кайф і реально дає дофіга тобі штук різних. Ого! А нормально так? А, раптор тебе зносить. сто п'ять зразу. Добре. Я до тебе ще повернусь. Ні, він теж хилиться. Ай, ні, тоді ні. Тоді це буде занадто довго. Тебе не хочу брати. Слухай, нормально плюсує так-то. Тобто я навіть нічого не роблю, я можу отак стояти тут. Це як з яйцем, тобто з яйцем сто відсотків так можна встати, отак стоять безкінечно. Вийти в ютубчик подивитися, в іншу гру пограти. Опа! Мені здається, навіть не треба довго тут бити цей, цю штуку, тому що набагато швидше буде оцей пацик. О! Дофіганого капібара. Давайте спробуємо її. Тут сімсот п'ятдесят тисяч я точно не хочу зараз робити. А вона дуже довго все одно ламає і... Окей, давайте купимо нове яйце і закінчимо. Бр. Начекай. Ну і на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Ярик. Всім до побачення.